Діти – наше все, їхнє здоров'я теж. Часто, щоб зберегти здоров'я дитини, треба просто більше знати. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом спробуємо дати відповіді на запитання, якими обмінюються мами, що мають дітей віком до 10 років. Чи треба робити щеплення від поліомієліту? Чи безпечна вакцина? А що таке поліомієліт? Ви знаєте?
Поліомієліт – давня хвороба людства, передається через брудні руки. Це гостре вірусне захворювання, яке вражає нервову систему та спинний мозок, викликає параліч. Більшість стають інвалідами, а близько 10% хворих помирає. Найнебезпечніший вірус для дітей. Захист – обов'язкова вакцинація. Поліомієлітом хворіють там, де дітей не щеплюють. У країнах Африки, у Пакистані, а з 2013 року і у Сирії. У зв'язку з потоком біженців загроза поліомієліту зростає і у Європі. Для України небезпека ще більша, оскільки через недовіру до якості вакцин за останні роки щонайменше половина новонароджених не пройшли вакцинацію. На початку вересня на Закарпатті зафіксували два випадки паралічу у дітей. Діти не пройшли вакцинацію і була підозра на поліомієліт. З середини жовтня в Україні розпочалася трьохтурова імунізація проти поліомієліту. Усі діти віком від 2 місяців до 6 років у двох турах будуть вакциновані поліовакциною. У третьому турі щеплення отримують діти від 2 місяців до 10 років.
Тож чому треба робити щеплення і наскільки це безпечно? Це запитання сьогодні до гостя нашого ефіру, головного дитячого імунолога Києва Федіра Лапія. Вітаю вас.
Вітаю вас взаємно.
Ті діти, які, скажімо, не встигли з певних причин, вони зможуть отримати щеплення тоді, коли вже от якби ця загальна кампанія, да, закінчиться.
Так. Перший тур. Так, звичайно, ті діти, які за віком підлягають включенню в перший або в другий, або в третій тур, вони не зможуть, якщо вони не зможуть отримати через хворобу, наприклад, через вагання батьків, вони ще для себе не вирішили погоджуватися, не погоджувалися, вони можуть взяти участь в наступних турах.
У нас більшість дітей, ну чи там 99% були щеплені.
Так.
Потім сталася ситуація, яку дехто називає катастрофою, після того, як лякали там різними вірусами і проводили різні ці, прийшло до того, що у нас зараз скільки, скажіть, будь ласка, дітей щеплено проти поліомієліту?
З 2008 року тут за 2014 рік у нас отримали дітей першого року життя 3 дози, менше 50%. Це найнижчі показники, які є в світі. Це не означає, що вони не щеплені. Хтось з цих от 50% Відсотків, які отримали три дози, а хтось міг отримати одну дозу, дві дози, наприклад, або взагалі бути не щеплений, ті, хто інші. Але це дуже високий відсоток невакцинованих дітей, які, власне кажучи, як наслідок призвів до того, що є мутований вірус, він циркулює, він є небезпечним для невакцинованих дітей.
Чому, на вашу думку, взяти участь у цій кампанії і провести щеплення проти цієї хвороби важливо зараз?
Це захист дитини від захворювання, яке супроводжується ураженням нервової системи. Коли ми говоримо про те, що можна стати інвалідом на все життя, і ми маємо для цього багато історичних прикладів, які поряд з нами перебувають на сьогоднішній день і в Україні, і за кордоном інвалідів перенесеного поліомієліту. Так.
Наприклад, дуже відома людина, голова Паралімпійського комітету України, народний депутат, голова Асамблеї інвалідів України Валерій Сушкевич.
Да.
Оце фотографія десь за місяць до захворювання. 57-й рік, 3 рочки. Остання фотографія, де я стою на своїх ніжках, був на дні народження у сусідки. Вона вже була з вірусом, ми не знали. Я прийшов, ввечері все було нормально, на ранок вже була висока температура, і я сказав, що мені важко ставати на ніжки.
Коли трирічного Валерія Сушкевича та його брата уразив поліомієліт, у Радянському Союзі не робили щеплень. Хворих дітей просто тримали у лікарні, аби не дати вірусу розповсюдитися. Батько хлопців Михайло Сушкевич забрав їх із лікарні та вивіз до Інституту інфекційних захворювань у Києві. Брат за місяць вийшов звідти здоровою дитиною, а Валерій – ні.
Оце перше мене вже паралізованого, вже піднятого, поставили на ортезики.
Михайло Сушкевич возив сина найкращими клініками Союзу, перепробував народні засоби і знахарів. Та коли зрозумів, що ногами він не ходитиме, вирішив, у сина має бути здоровим все інше.
7 років, коли відбулося, він сказав так, завтра йдемо в школу. І він підвіз мене, завіз в клас, заніс. Я тоді стояв на костиликах. Він мене підвів до парти, синок, вчись і все. Я почав вчитись, хоча це було досить жорстко.
Але Сушкевич не здавався. Навчання зі здоровими дітьми загартувало його дух, а заняття спортом – тіло.
Я дуже багато плавав. Фактично фізична культура і спорт мене зробила дуже функціональним у житті. Якби я не займався плаванням, я б ніколи не став би студентом університету механіко-математичного факультету. Я б ніколи не вчився в аспірантурі. Я ніколи б не побував в десятках країн світу.
Без Сушкевича паралімпійський рух складно уявити. За час його президентства у комітеті паралімпійська збірна стала однією з найкращих у світі.
Я пообіцяв багато років тому назад, що якщо я стану президентом Національного паралімпійського комітету України, то Те, що є фізичною культурою для людей з інвалідністю, повинно стати основою для того, щоб цей напрямок став одним із найкращих в світі і в Європі.
Хвороба забрала у Валерія Сушкевича можливість ходити, тому він сподівається, що реакція на нещодавний спалах у Закарпатській області буде належною і більше ніхто не буде уражений цим страшним вірусом.
Якщо зараз поліовірус, не дай Боже, попаде на територію війни, де рівень санітарний понижено в рази, то ми можемо отримати страшну ситуацію.
Аліна Швидко, Київ. Ми разом.
Пане Лапій, давайте спробуємо відповісти от на ті запитання, які виникають у батьків. От перше, ця кампанія спеціально для того, щоб відмити гроші, і ця вакцина є поганою, бо це гуманітарка.
Вакцина ця використовувалася в Україні і раніше. Ми маємо дві вакцини на сьогоднішній день в Україні, яка поступила як гуманітарна допомога. Це вакцина Імовакс Полі, яку ми вже роками використовуємо. І ми можемо піти її купити, витратити для цього бюджетні кошти. Можемо користуватися коштами Канади, які, власне кажучи, придбали для нас цю вакцину. Друга вакцина Опверо, реальна поліомієлітна вакцина, крапельки в рот, яка в Україні була зареєстрована, яку ми періодично використовували. Ця вакцина не є новою, і вона нам потрібна в будь-якому випадку для так званої календарної вакцини.
Ми, готуючись до ефіру, звернулися до Міністерства охорони здоров'я і попросили пана міністра Олександра Квіташвілі запевнити, що він відповідає за якість вакцини. Давайте послухаємо, що він нам сказав.
К сожалению, вот исходя из этих, ну, не знаю, там, очень несовременных, так скажем, дипломатичных <laughs> подходов, Украина оказалась в компании стран, как Южный Судан, Мадагаскар, Пакистан. А вообще охват вакцинации это на уровне Либерии, таких развивающихся африканских стран. Все должны понять, что нужно, вакцина абсолютно качественная, лучше просто нету, не существует. Это французского производства от Sanofi, которая, ну, сам лидер-производитель вакцин в мире. Надо идти, вакцинироваться. Конечно, там врачи все абсолютно знают, что надо делать. Там есть осмотр до и после вакцинации, так что, пожалуйста, все идите и вакцинируйте своих детей, потому что это очень важно для их будущего.
Міністр закликає йти, а батьки все одно бояться. І причина тут у недовірі до влади, яка сформувалася в останні роки, і до системи охорони здоров'я.
Я абсолютно з вами погоджуюся, бо це основна. Так.
Питання дуже легко вирішується, коли є довіра, бо ми маємо дійсно приклади в світі, коли уряду довіряють, довіряють системі охорони здоров'я, коли уряди говорять, що потрібно пройти вакцинацію, населення вакцинується і не виникають подібних ситуацій, як в Україні, бо не можна в будь-якому випадку говорити про те, що це якась реалізація, це якийсь ринок збуту. Нам її подарували, це є якісна європейського виробника вакцина. Виникнення такого мутованого вірусу – це є низький рівень охоплення оральною поліомієлітною вакциною, бо такі мутанти виникають серед невакцинованих.
Є одна проблема, яку дуже часто батьки між собою обговорюють, це те, чи може заразитися дитина, яка не отримувала щеплення проти цієї хвороби, від дитинки, яка пройшла це щеплення живою так званою вакциною.
Угу. Так.
Але моя колега Ірина Бреза опитувала усіх, хто причетний до цієї ситуації конкретно на Закарпатті.
Ще наприкінці серпня Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, на Закарпатті зафіксовано два випадки захворювання на поліомієліт. Однак місцеві медики мали геть іншу думку. Мовляв, у 4-річної дитини та 10-місячного немовляти виявлено гострі в'ялі паралічі, причиною яких є вакциноспоріднений поліовірус, а не дикий, який викликає поліомієліт.
У цих дітей був ізольований поліовірус, який набув ознак циркулюючого вірусу. Це вірус, який повинен насторожувати суспільство.
Поліомієліт на Закарпатті – це псевдосенсація з метою збути неякісну вакцину. Таку заяву офіційно оприлюднив керівник області Геннадій Москаль і навіть звернувся з цього приводу до Генпрокуратури. В облдержадміністрації категоричні і зараз. Поліомієліту в області немає.
Діти, в яких виявлена ця хвороба, досі от одна вдома знаходиться, бо вона ще грудного віку, інша ходить в дитсадок, не ізольована навіть, тому що для цього немає жодних підстав. Ну, не було ніякого поліомієліту, це був в'ялий параліч, за симптоматикою нагадує поліомієліт, але не є ним.
Ну, это был полиомиелит в Закарпатье, да? Ну, абсолютно, да.
Абсолютно, конечно. Ну, это же, ну, смотри, я не иммунолог, я не инфекционист, это же подтвердила там ВОЗовская лаборатория.
Угу.
Но я говорил с замом Геннадия Москаля, и, по-моему, там все уже нормально. Там просто была мискоммуникация, с нашей стороны тоже была ошибка, абсолютно, я это признаю. Надо было лучше с ними коммуницировать. И, ну, когда сказали, что это в Закарпатье, ну, понятно, что абсолютно адекватная была реакция, почему у нас, а не там <laughs> в другой области.
Тим часом в Закарпатській обласній санепідстанції заявляють, ситуація під контролем, більше підозрілих випадків не виявляли. І на Закарпатті триває перша хвиля імунізації, адже за останній рік всього 14% дітей в області отримали щеплення від поліомієліту. Аліна Гузь, Ірина Бреза. Ми разом. Ужгород.
Порадьте, що робити батькам, які мають, скажімо, одну дитинку, яка зовсім не проходила щеплення, а іншу дитину вони хочуть зараз щепити або щепили вже.
Так. Щепити іншу дитину, якщо молодшій дитині чи іншій дитині підходить час вакцинації, пройти вакцинацію. І весь цей час, поки ми використовували оральну поліомієлітну вакцину з 50-х років, ніхто не проводив жодних розмежувань. Діти повинні бути вакциновані. Вакцинальний поліовірус є безпечним. Небезпечним є його родич, який мутував вакцин споріднений вірус. Він достатньо є агресивним. Для того, щоб припинити циркуляцію вакцин спорідненого вірусу, ми повинні вакцинувати оральну поліомієлітну вакцину, крапельки в рот. Звичайно, коли вакцинальний вірус в вакцині ОПВ, оральній поліомієлітній вакцини, потрапляє в організм, да, він виділяється. І виділяється таким чином, що може передатися сусідній, але він не викликає захворювання, яке може викликати вакцин споріднений вірус, який більш агресивний, з більш гіршими наслідками, ніж просто з ним проконтактувати.
Ідемо далі з нашими міфами боротися. І ось, зокрема, у Дніпропетровську моя колега з'ясовувала ситуацію на місцях, розмовляла з батьками, і ми зараз побачимо, чого бояться батьки, або те, як можна перевірити, наскільки вакцина справді є якісною.
Зараз у центрі первинної допомоги черга. Ірина привела свого сина Михайла. Каже, регулярно робить всі необхідні щеплення. Так найкраще для дітей.
У меня третий сын, мы всегда делаем все прививки, все, что нам положено, мы все делаем. Зачем? Больной ребенок — это всем плохо, правильно?
Хворіти погано, але щеплення не захист, певна Анна, мама двох хлопчиків – трирічного Ігоря та двомісячного Вані. Дівчина відмовилась від щеплень, бо вважає, вони можуть нашкодити її дітям.
Да. Прививки не защищают от болезней. Они только, возможно, смягчают протекание болезни, что тоже не гарантированно. Никто мне не может дать гарантии, что у моего конкретного ребенка не будет сложных поствакцинальных осложнений.
Хоча процедура щеплення в Україні добровільна, медики наполягають на їхньому проведенні. Особливо це стосується поліомієліту. Лікар-імунолог Олена Філіна розповідає, завдяки вакцинації в Україні довгий час ця хвороба була відсутньою.
После той иммунизации, которую мы проводили в 96-97 год, во второй половине 90-х годов, мы подняли привитость населения до 98% против полиомиелита. В Украине вообще не регистрировалось заболевание полиомиелита. И Украина в 2002 году получила сертификат государства очищенного полиомиелита.
Лікар-імунолог додає, вакцину проти поліомієліту виготовляють у Франції. Її використовують і в країнах Євросоюзу. За словами медиків, вакцину можна заморожувати декілька разів. На якість це не вплине. Флакон зроблений таким чином, що дозволяє на око визначити придатність препарату. На кожному контейнері є позначка «коло у квадраті». Якщо їх кольори відрізняються, то вакцина не втратила своїх властивостей.
Аля Карлова, Дніпропетровськ. Ми разом.
Ось була мама у сюжеті, яка каже, що вона не хоче щеплювати, тому що боїться, от, що можуть бути якісь наслідки негативні. Що ви кажете таким мамам?
Знаєте, я бажаю, щоб вона ніколи, ніколи в своєму житті не бачила, що таке хвороба, проти якої ми намагаємося захистити її дитину, захищаємо шляхом вакцинації. Я їй бажаю, щоб вона при перших ознаках захворювання, проти якої ми проводимо вакцинацію, її дитина не захищена, зверталася до лікарів. На превеликий жаль, да, є такі батьки, але знову ж таки більшість батьків, коли отримують інформацію, спілкуються, довіряють лікарю, вони йдуть на вакцинацію.
Ви кажете, довіряють лікарю. Дуже багато залежить ще від того, наскільки лікар викликає довіру. Лікар чи медсестра, яка працює із дітьми, із батьками. Чи готові працівники медичних закладів до того, щоб переконувати батьків?
Знаєте, тут є дійсно проблема. Ну, на превеликий жаль, ну, що в радянські часи, що в незалежній Україні не готували лікарів так, щоб працювати з людьми, але це стосується не лише медичної галузі, це стосується дуже багатьох інших аспектів нашого життя. Не дарма ми говоримо про реформу поліції, яка була би доброзичлива до людини, до мене як до громадянина, вічлива, чуйна і відгукувалася на мої потреби. Так само ми говоримо про всіх інших, коли ми говоримо про те, що це повинно бути для людей.
От, наприклад, ваш товариш пан Комаровський.
Так,
Якщо питають, кому ви довіряєте, от люди кажуть, ми довіряємо Комаровському. Комаровський каже, щеплювати треба.
абсолютно.
Але якщо подивитися от в соціальній мережі, а зараз молодь, вона ж в основному користується інтернетом, то там так багато інформації, яка каже, що цього робити не треба. І що дуже цікаво, що чомусь це пишуть на таких сайтах або такі люди, які одночас і пишуть про політику. Наприклад, вони кажуть про те, що в Україні там кровожерлива хунта, яка вбиває усіх російськомовних.
Угу.
І цю хворобу використовують, і цю проблему в інформаційній війні.
Звичайно, будь-які фактори можуть бути використані або моменти використані для того, щоб вводити певну дестабілізацію, запускати якісь такі медійні віруси, інформаційні віруси, збивати з пантелику. Це є питання національної безпеки, бо нація слабка тоді, або держава слабка тоді, коли вона переймається спалахами захворюваннями, а не переймається своєю обороноздатністю. Хочу нагадати, бо ця інформація не дуже поширена в Україні, але в окупованому Криму на сьогоднішній день вже проведено 2 тури вакцинації проти поліомієліту дітей, які відвідують дитячий садочок. Перший тур був проведений в вересні, другий тур був проведений в жовтні місяці з інтервалом у 2 тижні між проведенням.
А в Росії?
А в Росії вони мають достатньо високі рівні охоплення. І, звичайно, коли виникне ситуація подібна до України, але вона не виникне, тому що там, де є високі рівні охоплення, такі мутовані віруси не виникають. Але в Криму, оскільки це, ну, територія України, є, знову ж таки, міграція населення, і до 2014 року так само Крим страждав, як і інші області України, щодо низького рівня охоплення, то такі два тури вже проведені.
Я дякую вам за участь у цій програмі і до усіх, хто нас слухає, до усіх батьків, до усіх дідусів і бабусь. Я звертаюся із такими словами. Ваше право зробити так, щоб діти були здорові. Дізнавайтеся, читайте в інтернеті, звертайтеся до фахівців, як от Федір Лапій чи доктор Комаровський. Розпитуйте і дізнавайтеся для того, щоб зробити як краще для вашої дитини. Але пам'ятайте, що ця хвороба дуже небезпечна. Я Ірина Штогрин. Це була програма «Ми разом». На все добре.